Є знижки на парацетамол Дарниця 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Цього біленького пухнастика звати Джазі. Йому 5 років. І його не пускають в метро.
Я рідко спускаюся в метро, в мене є машина, мені пощастило, але коли ті нерідкі випадки ми спускаємося, був невеличкий скандал на Хрещатику, того що Джазік був без намордника, можете його уявити в наморднику, без переноски, <laughs> він був в слінзі на мені.
За правилами київського метрополітену, скористатися послугами підземки можна тільки із невеличкими котиками та песиками, і перевозити їх дозволено виключно у спеціальних контейнерах або клітках. А також дорога відкрита для собак-поводирів за наявності спеціального сертифіката. Такі ж правила діють і в підземці Дніпра та Харкова.
Мене пропустили таки, <laughs> пожаліли, але дійсно це було неприємно.
Про цю ситуацію власниця Джазі Лора написала у себе на сторінці в соцмережах, прикріпивши до допису петицію, в якій власники чотирилапих хочуть все ж вирішити цю ситуацію і домогтися спрощення правил для собак.
Петиція не про те, що просто все треба відмінити, і всі тепер їздять своїми улюбленцями. Але я за осучаснення правил.
А от наскільки правила є суворими для власників собак при користуванні метрополітеном в інших країнах світу, для того, щоб з'ясувати, ми відправимось в Іспанію, Австрію та Японію.
У Валенсії, де я знаходжуся, у метро можна лише з собаками-поводирями, які є ідентифіковані як собаки-помічники. Також можна лише з маленькими тваринками, що знаходяться в клітках, в переносках.
Тобто правила ідентичні до українських, але вони діють не у всіх містах Іспанії.
У Мадриді зовсім інша ситуація, і туди пускають з тваринами, але є обмежений час. Наприклад, це не може бути час пік з 7 ранку до 9:30, але у весь інший час, так, можна заходити з собаками, якщо вони чи з чіпом.
А ще для певних порід собак має бути повідок та намордник. А що у Відні з собакою до метро можна?
Звичайно, ви можете взяти з собою собаку у поїздку до метрополітену. І причому власники річних абонементів квиткових роблять це безкоштовно. Якщо собачка маленька, то ти можеш її перевести в невеличкій клітині для собак або навіть у сумці. Головне це правило, це щоб собака Якщо відбудеться якась стресова ситуація, не вкусила оточуючих пасажирів.
В цілому, за словами Лаврентія, політика Відня спрямована на те, щоб максимально створити зручні умови для того, щоб люди користувалися більше громадським транспортом і менше використовували власні автомобілі. А от в Японії тварини в метро – це взагалі рідкість.
Навіть з маленьким я ні разу не бачила. Взагалі, купити домашню тварину, собаку, наприклад, велику собаку, це дуже дорого коштує. Люди, які заводять собак, особливо великих, вони якось вже мають власну автівку, тому там перевозять тварин.
Але в цілому, якщо говорити про правила користування метрополітеном для власників тварин у Японії, то вони також ідентичні до українських.